Будете медитувати, гроші будуть йти. Я помедитую, і все само собою вирішиться. У нас з'являється напруга, тривога і тому подібне. Усім привіт! Ви на каналі Анастасії Мойсей. Сьогодні ми з вами поговоримо про медитації, духовні практики. Ми розберемо декілька міфів з приводу того, чи це дійсно працює, чи це якийсь блєф, грубо кажучи, да, чому всі по факту медитують, чому всі говорять про, не знаю, там, медитації, продажі і так далі. Загалом дуже дивна тема, як для мене, тому що я дуже-дуже системна людина. Я завжди, знаєте, оці всі таблички, туди-сюди, структура, бізнес-процеси, команда, туди-сюди. Ось, але загалом я останнім часом, загалом з дві тисячі двадцять першого року, дійсно от активно останні, да, там три-чотири місяці, но медитую, роблю якісь практики і так далі на постійній основі. І сьогодні я хочу розвінчити декілька міфів і розказати, що справді працює, що ні. Це сугубо моя думка, ви можете з нею погодитись, можете її відставити, бо забити на неї хер, тобто як хочете, але це суто моя думка, я поділюся суто на основі свого досвіду. Загалом я дуже часто бачу експертів в інстаграмі, які кажуть, да, там, про медитації, про практики, так само говорять, наприклад, да, там, про е, різні духовні штуки і так далі, але найчастіше ці експерти самі сидять без грошей. І тут єдине питання, да, типу, навіщо медитувати на гроші, робити всякі оці денежні медитації, афірмації і тому подібне, якщо якби, да, там у вас самих немає грошей. І це логічне питання, яке напрошується після того, як ми бачимо дуже-дуже багато експертів, які по факту продають цей метод. Я раптом що в цьому відео буду казати прямо, без містики, без осуду і так далі, суто як аналізуючи і досліджуючи оцей момент. Загалом, хто я така, чому мені треба слухати? Я Анастасія Мойсей, маркетолог, експерт системних продажів через блог. Також я автор програми «Маніфестор», це програма по продажам і запускам через соціальні мережі. І загалом, знову ж таки, да, так як я вже сказала, наголосила на тому, що системна людина, яка створює бізнес по факту, інфопідприємець. Я дуже довго досліджувала ось цей момент зі станом, з продажами і так далі. Я виокремила декілька неочевидних фактів. Саме, саме основне – це те, що наш стан, наше мислення і наші дії, вони взаємопов'язані. Якщо, наприклад, ви просто, да, там сфокусовані на тому, що там якось мислити, щось розуміти, усвідомлювати і так далі, але по факту ви нічого не робите і ви е, в галімому стані, у вас не буде ніяких результатів. Так само навпаки, якщо, наприклад, у вас там є стан хороший, да, але, наприклад, ви нічого не робите, так само не буде результатів. І тут третій момент, якщо, наприклад, у вас стан гівно, два з десяти, результатів в тому всьому не буде. І тому ці всі продажі, запуски, вони по факту крутяться в Інстаграм навколо нашого мислення, навколо нашого стану, навколо інструментів дій, які конкретно ми робимо. Але давайте зараз розвінчу декілька міфів з приводу медитації, духовних практик на основі свого досвіду. І перший міф, перший такий блєф – це медитуй і гроші самі прийдуть. Чому тут фішка головна? Ви дуже багато бачили, да, там могли бачити там експертів, які кажуть, наприклад, да, там будете медитувати, гроші будуть йти і тому подібне. Насправді, от жорстока правда в тому, що якщо ви можете сидіти медитувати дуже довго, але якщо ви не підете щось робити, результату ніякого не буде і гроші так само. Тобто всюди грає роль маркетинг, та, і накопичений потенціал. Ви можете сидіти медитувати, от, наприклад, да, там медитації для мене особисто Це фокус, вміння керувати своїми думками, контролювати свою енергію. І коли ви сидите в медитації, ви заспокоїтесь, ви керуєте своїм станом, і відповідно з цього стану, да, там позитивного, з якого ви йдете потім продавати, продажі, звісно, набагато більше. Але якщо ви просто медитуєте, ви не приходите ні до яких висновків, грубо кажучи, так, ви не зможете потім йти і продавати на мільйони, не маючи знань маркетингу. Так само другий блеф, наприклад, про який я також часто чую, не знаю, у вас немає результатів, тому що у вас куча установок, у вас в голові блоки, які заважають вам заробляти, і тому ці блоки ми маємо попрацювати. Але саме велика проблема, що експерти, спеціалісти фокусуються чомусь лише от на чомусь одному. Якщо робота з блоками, то так, все, ми працюємо з блоками. Але це знову ж таки основна проблема. Тобто, що я маю на увазі, ви можете рік сидіти в саморефлексії, копатися, хто ви, що ви і так далі, але дійсно пізнає себе, проходить через всі проблеми людина, яка проходить. Тобто, знаєте, це як дорогу осілити душі, як то кажуть, оце теж про це. І також третій такий популярний міф – це те, що якщо успішні медитують, значить і я маю медитувати. Але повірте, підприємці, великі бізнесмени, да, та мільйонери, загалом успішні люди, так само як і я, наприклад, так, ми медитуємо не лише для того, щоб сидіти, чекати ману небесну, щоб, наприклад, гроші з неба впали. Да? Яку роль відіграють особисто, да, там для мене медитації? Медитація дуже сильно вчить зосереджуватись. Тобто, якщо ви людина, яка, знаєте, типу сюди, туди, куча справ, коротше, просто в якомусь хаосі завжди діє, медитація реально допомагає вам зосередитися і вчитися контролювати, тому що після медитації, наприклад, ви зможете дійсно сфокусуватися на чомусь одному, і дуже часто, коли там підприємці діють і так далі, вони фокусуються, вони не ходять в цій метушні. Коли ми живемо в метушні, в хаосі, у нас з'являється напруга, тривога і тому подібне. І звідси, наприклад, це здається дуже складним. Також медитації допомагають знизити стрес. Загалом, коли ми ведемо бізнес, да, і створюємо щось і так далі, сам бізнес по факту це вже стрес. Але <laughs> стрес від роботи він набагато краще, ніж стрес від відсутності грошей. Тому медитації також допомагають фокусуватися, знову ж таки, на правильних думках. І коли ви дієте зі стану, коли ви можете, да, там привести свої думки до ладу, щоб не стресувати постійно, ой, все погано і так далі, вам потім набагато легше прийняти рішення про те, щоб піти і, і робити якусь дію. Да? Ви такі, окей, да, все нормально, я йду і починаю робити щось. Тобто особисто для мене медитація реально прочищає голову, вона вчить фокусуватися на конкретних думках, вона е, зберігає від цієї напруги, постійної тривожності, цієї хаотичності, хаосу і так далі. І це, знаєте, просто про от такий чистий розум. Медитація дійсно допомагає зробити розум чистим. І, звісно, коли ви в медитації налаштовуєте усі свої енергії, да, налаштовуєте свій стан, вам набагато легше рухатись. Але медитація – це ж ніяк про те, щоб там сісти, помедитувати і гроші прийдуть. Тобто, коли ви е, поправляєте свій стан, ви працюєте з мисленням, ви йдете робите, ось тоді оце вважаєте, що ви хакнули цю систему. Тобто це такий ваш чіт-код е, успіху. Можете йти, да, там застосовувати, але лише коли ці всі фактори працюють разом.
Що дійсно впливає загалом на ваші доходи з блогу, на ваші продажі і запуски? Це загалом постійна робота з контентом, робота з трафіком, ваші продажі. І коли ви оці всі інструменти використовуєте на основі свого хорошого стану, коли вам класно, коли вам кайфово, коли ви загалом задоволені життям, то, звісно, люди тягнуться на зовсім іншу вашу енергію, не там, де все погано. Відповідно, коли у вас стан два з десяти, да, наприклад, ну, дуже тяжко прийти до вас і щось почати від вас брати. Тобто, коли у вас є якась проблема, і ви такі йдете медитувати, я помедитую, і все само собою вирішиться. Тобто тут ви в більшості тікаєте від реальності і скидаєте відповідальність. І це насправді погано, тому що проблема без вас не вирішиться. І також, коли ви починаєте ставати залежними, коли ви починаєте слухати медитації з приводу, да, там, грошові, медитації на здійснення бажань і тому подібне, і тоді ви стаєте залежними по факту, думаючи, що ваші бажання, там, гроші почнуть приходити, там, змінюватись, досягатися лише тоді, коли ви будете робити ці медитації. Але насправді це не так. Знову ж таки, варто розуміти, да, що насправді є медитація. Але знову ж таки, це особисто моя думка, ви можете з нею погодитися, можете не погодитися. Але якщо підсумувати, то контроль стану, він дійсно важливий. Наприклад, я навіть з учнями на маніфесторі працюємо над станом, працюємо над контактом з собою, тому що якщо всього цього не буде, дуже складно, да, там використати інструменти. Якщо у вас зараз там стан два з десяти, я можу дати вам всі свої інструменти, за допомогою яких роблю там запуски на п'ятдесят тисяч доларів, але ви не зробите цього. Тобто в нас має бути, да, мислення конкретно, як ми думаємо, що ми робимо, що ми усвідомлюємо, що не усвідомлюємо, наш стан, як ми себе почуваємо, як ми це контролюємо, наш ресурс і, відповідно, дії. Дії – це інструменти. Коли ви це все в сукупності впроваджуєте, відповідно, у нас виходить результат. Якщо вам дійсно набридло надіятись на удачу, не розуміти, від чого конкретно ви можете отримати результат, робити все підряд, бути в хаосі, напрузі, тривозі, я хочу запросити вас на Маніфестор. Маніфестор – це моя основна програма по продажам і запускам через блог, якій ми якраз пропрацьовуємо мислення, стан, дії, працюємо над контактом з собою. Під цим відео є анкета, яку ви можете заповнити, відповідно поспілкуватися зі мною. Я вже з вами, спілкуючись, кажу, які у вас є точки росту, над чим потрібно працювати, який може бути у вас план дій. Відповідно, можливо, саме з вами ми це все зможемо реалізувати на маніфесторі. Сподіваюся, вам сподобалось це відео, таке незвичне для мене, коли я <laughs> дуже системно говорю про медитації і так далі. Але я думаю, що наштовхнуло вас на якісь більш такі е, думки, ви можете з ними погодитись, знову ж таки, а можете не погодитись, тому е, висновки, знову ж таки, за вами. А мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк, підпишетесь на цей канал і напишете мені декілька інсайтів в коментарях, щоб розуміти, зайшло вам, не зайшло, і яка ваша думка стосовно медитації.